У нас ситуація складна. У Донецьку і Луганську. Це вже не прикрита російська військова агресія там, їхні війська. Маріуполь їхні війська. Під Маріуполь російський. Нова російські війська. Mm. Армія. Регулярна російська армія. Yeah, не терористи, не донечани, не найманці. Регулярна російська армія. Псовські, росковські дивізії. сьогодні меморандум підписуємо, да, Так. Я перше вам дякую за підтримку, за волонтерський рух, за допомогу. Ми з вами по телефону розмовляли. Бо зараз буде до вас буде прохання. Треба працювати з урядами. Тому що Всі ці санкції це як мертвому припарки. Воно не помогло. Те, що я зараз бачу реально, я буду зараз робити публічну заяву про це. Американці у 79-му році чи 80-му арештовували 80 арештовували золотовалютні резерви Ірану. Якщо зараз не зупинити всі фінансові розрахунки, всі фінансові транзакції Росії, я не бачу іншого, шляху їх зупинити, крім або зупинка всіх фінансових транзакцій, або введення військ іноземних держав на територію України для того, щоб його зупинити. З терористами російськими ми справляємося, з російською армією, яка налічує мільйон сто тисяч. З яких тільки 100 тисяч тренованих регулярних військ, які пройшли Абхазію, Осетію, Чечню. У них обладнання, якого у нас немає. Ми навіть не знаємо їхнє обладнання, тобто ми бачимо, що вони дуже точно б'ють. Їхня артилерія, їхні ракети, тобто вони просунулись на декілька кроків вперед.